Розглянемо роботу ланцюгів управління електровоза ВЛ 11м при роботі мотор-вентиляторів на високій швидкості. З загального плюсового провода Е301 отримує живлення замкнені контакти автоматичного захисного вимикача АЗВ В25. По проводу 308 заживлюються замкнені контакти кнопки «Висока швидкість» вентиляторів і провід Е706. З провода Е706 через замкнені блокувальні обернені контакти електромагнітного контактору К51 по проводу 708 на вмикаючу котушку вентиля перемикача вентиляторів ПКВ в положенні висока швидкість В, 700 провід, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому перемикач вентиляторів перемикається в кожній секції в положення високої швидкості, замикаючи власні блокувальні і силові контакти. З провода Е706 електровозним проводом, що йде між всіма секціями, усі секції заходить, заживлює через блокувальні контакти перемикача вентиляторів ПКВ в положенні високої швидкості провід 710 в кожній секції через замкнені контакти проміжного реле РП-22 проводом 711, через замкнені контакти кнопки мотор вентиляторів блока кнопок 7 проводом 712 на вмикаючу котушку електромагнітного контактору К51 в кожній секції, вмикаючи його. 700 провід, мінусовий батарейний ланцюг. К51 в кожній секції вмикається, збираючи силову схему. Від струмоприймача ПК1 через дросель подавлення перешкод L1, замкнені контакти дахового роз'єднувача РЗ1, через замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ, живлення поступає на вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ2. Далі кабелем номер 202 живлення поступає на замкнені контакти електромагнітного контактору К51 секції А. Через пусковий демпферний опір R20, через утримуючу і вмикаючу котушки МКП-23 К57, через обмотку якоря і обмотку збудження мотор-вентилятора, через вмикаючу котушку струмового реле РД-33 в секції А отримає живлення замкнені контакти перемикача вентиляторів ПКВ в положенні висока швидкість 1,4. Тут же кабель поступає на скрутку і 211 кабелем через вихідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ2, 121 кабелем через лічильник тяги, 127 через лічильник рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг призводить до увімкнення мотор-вентилятора в секції А на високу швидкість. В секції Б через струмоприймач ПК1, дросель подавлення перешкод L1, замкнені контакти дахового роз'єднувача РЗ1, живлення поступає через міжкузовну шину в іншу секцію. В секції Б воно приходить на замкнені контакти БВ секції Б і через вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ2 кабелем номер 202 живлення поступає на замкнені контакти електромагнітного контактору К51.
Коли мотор-вентилятор набере оберти, то це призведе до автоматичного вмикання МКП-23 під номером К57. Давайте розглянемо цей ланцюг. Тоді з кабеля номер 203 через половину тільки демпферного опору R20 замкнений контакт МКП-23 під номером К57 і його вмикаючу другу котушку, живлення поступає на обмотку якоря і обмотку збудження мотор-вентилятора в секції Б. Далі через вмикаючу котушку струмового реле РТ-33 в секції Б. Через замкні контакти 1-4 перемикача вентиляторів в положенні високої швидкості і 211 кабелем на вихідну котушку диференційного реле РДФ-2 в секції Б. 121 кабелем через лічильник тяги, 127 через лічильник рекуперації, 100 кабель заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Слід зазначити, що при роботі 3 секції або 4 секції по системі багатьох одиниць автоматично потрібно вмикати високу швидкість вентиляторів, оскільки в такому випадку вентилятори працюють на своїх типових номінальних обертах. При цьому РТ-33 вмикається і розмикає власні контакти в ланцюзі проводів Е806, Е807, Е808 та Е811, що призводить до згасання сигнальних ламп по наступному ланцюгу. З провода Е301 через замкнені контакти АЗВ В22, проводом 303 через замкнені контакти кнопки сигналізації, проводом Е801 живлення поступало раніше на контакти РТ-33, але через їх розмикання згасають сигнальні лампи МВ1, МВ2, МВ3 і загальна лампа МВ. При цьому також слід зазначити, що К-51 та РТ-33 замикають власні контакти у ланцюзі АПУ 209, підготовлюючи її до зарядки акумуляторної батареї. Ось таким чином спрацьовують мотор-вентилятори при роботі на високій швидкості.